В небі хмарка пролетіла, білий пух розпорошила. Він на землю тихо ліг, називають його, як, дітки? Вірно, сніг. Добрий день, любі малята! Запрошую вас в нашу творчу майстерню на заняття з аплікації. І робити ми сьогодні з вами білу, будемо робити білу гарненьку сніжинку. Дітки, а ну пригадайте, яка зараз пора року? Зима. Яка це? Це чудова, весела, гарна пора року. І зараз ми про неї трішки порозмовляємо. Зима – це чарівна пора року, її ще називають білосніжною красунею. А чому? Тому що зимовий сніг білого кольору, він м'який, пухнастий, холодний, мокрий, легкий. Дітки, а ви знаєте, звідки береться сніг? Так, сніжок з'являється з хмаринок на небі і падає на землю. Це явище має назву снігопад. Сніг, який падає на землю, це багато-багато маленьких, пухнастих, білих, красивих сніжинок. Вони всі різні, одинакових не буває. І кожна сніжинка має свій візерунок. Здається, що вони схожі чи на зірочку, чи на квіточку. Такі вони всі різні. Сніжинки лягають на землю і покривають її білою пухнастою ковдрою, під якою ховаються рослини від сильних морозів і тваринки, які взимку сплять. Коли сніжок падає на землю, він очищає повітря, яким ми з вами дихаємо. Зима – казкова, чарівна пора року. Ну що, мої любі, починаємо працювати. Подивіться, ось така біленька, гарненька сніжинка вийшла у мене. Зараз ми з вами будемо такі сніжинки робити. Для того, щоб нам зробити таку поробочку, що нам потрібно? Голубий аркуш паперу, ну, обов'язково клейоночка, звичайний листочок білого паперу, клей, ножниці, серветка обов'язково і ось така тарілочка. Дітки, що ми робимо? Ви ножицями ще не працюєте, ви ще не вмієте, попросіть своїх дорослих. Хай вам дорослі візьмуть білий листочок в руки і одріжуть ось такі маленькі, такі маленькі, тоненькі, такі, гляньте, ось такі полосочки. А потім посерединки їх розріжемо. І так їх у вас буде ось така велика кількість. Потім на листочку, ну, мені так зручно, ставимо одну капельку і другу крапельку. Ось. І на ці місця я буду клеїти мою сніжинку. Я беру першу полосочку, відкриваю клей, дітки, і оченятами визначайте серединку. Наклеїла зліва направо, взяла другу. Можна на клейонці це робити, як вам зручно. Можна в ручках тримати. Потім зверху вниз. Це вже дві.
Мені дуже на долонці зручно. Потім отут на перехрестя, бачите, діточки? І знову на перехрестя. Отак. Ось, вийшла в мене сніжинка. Так, дві вже є. Знову шукаю серединку. Можна перший класти зверху вниз. Потім другу ми робимо з вами. Дивіться, що ми робимо? Зліва направо. І знову будемо їх перетинати посерединці. Отут, зліва, зверху і справа вниз. І ще одну. Зліва зверху. І отут вниз. Дітки, подивіться. Ось, якщо ви захочете, ви можете зробити більше сніжинок. Може, у вас дійсно йде великий снігопад. Ось така проста, звичайна, але дуже красива робота у вас вийде. Подивіться, вона не важка. І вам допоможуть батьки нарізати таких красивих сніжинок, а ви їх просто візьмете і приклеїте. І обов'язково свою роботу пришлете мені. Ось такі біленькі, гарненькі сніжинки вийшли в мене. Чекаю фото ваших сніжинок. Дітки, зараз у нас зима, чудова пора року. Я пропоную вам не гаяти часу, брати своїх друзів і йти в двір гуляти, кататися на лижах, на санках, грати в сніжки, тому що сніг буває в нас тільки зимову пору року. До побачення, мої любі! Дякую, що були зі мною на занятті.